Усім привіт! Вітаю вас на каналі WO. Сьогодні у нас на тесті два, напевно, найпопулярніших робота-пилососа від компанії Dreame, а саме F дев'ять Pro і D дев'ять Plus. Чому вони такі популярні і останнім часом б'ють всі рекорди по замовленням в нашому інтернет-магазині? Та чому саме ці дві моделі? Давайте сьогодні про це поговоримо та порівняємо їх, щоб допомогти вам обрати ідеальний варіант під ваші потреби. Отже, заставка, і ми починаємо. Сьогодні ми порівняємо ці моделі за шістьма основними пунктами та зробимо висновок в кінці відео, тому додивіться його до кінця. Перше, на що ми подивимося, це їх дизайн та ергономіка. Обидва прилади виконані в класичному варіанті білої круглої таблетки. Матеріали – це приємний на дотик глянцевий пластик. Зібрані прилади на дуже високому рівні. Це відчувається відразу, як дістаєш їх з коробки, досить важкі та відчуваються міцно і монолітно. Перше, що ми бачимо, це те, що обидва прилади оснащені лідаром. Чому я звернула на це увагу? Ми вже робили огляд на модель F дев'ять минулого покоління, до речі, який ви вже можете взяти у тест-драйв всього за одну гривню. Так, це новий сервіс від компанії WO. U. A. І там не тільки роботи-пилососи, а ще багато чого цікавого. Обирайте товар, замовляйте тест-драйв, користуйтесь, і якщо вам сподобається, то купуйте його собі в нашому інтернет-магазині. Більш детально про сервіс тест-драйву ви можете дізнатися за посиланням під цим відео. Тож, продовжуємо наш огляд. F дев'ять минулого покоління для навігації використовує систему камер. Лідар, звичайно, краще виконує функцію навігації, але через це виросла висота самого роботу, і тепер він не так просто зможе заїжджати під меблі. Але це не так критично, як плюси використання системи лідар. Точна навігація, на мою думку, більш важливіша, але про неї трохи згодом. F дев'ять Pro має звичайну базу для зарядки, як і у попередньої моделі, а от D дев'ять Plus має вже цілу зарядну базу, яка не тільки заряджає пристрій, а ще й робить автовивантаження сміття. Про неї ми ще поговоримо, але скажу, що вигляд вона має гарний і не займає дуже багато місця. Dreame F дев'ять Pro отримав високу потужність в дві тисячі п'ятсот ват. У компактному корпусі є все необхідне для вологого та сухого прибирання. Робот усуває сміття, бруд та плями. А ще він має опцію ретельного вологого прибирання, коли поверхня протирається частішим зигзагом. Пристрій отримав подовжену основну щітку та плаваючу щітку В-подібної форми.
Плюс для власників домашніх тварин основну щітку зробили розбірною, тож ви можете легко звільнити її від намотаного волосся та шерсті. В налаштуваннях є авторежим та чотири рівні потужності, тож адаптація під задачі враховує силу забруднення і тип підлогового покриття. Якщо ви зіткнулися зі стійкими плямами від чаю, можете збільшити кількість проходів та посилити подачу води. А якщо треба протерти підлогу від пилу, достатньо одного проходу з мінімальним всмоктуванням. D дев'ять плюс має таку саму потужність, як і F дев'ять, і так само може робити як сухе, так і вологе прибирання. Висока потужність дві тисячі п'ятсот паскаль дозволяє вбирати не лише пил, а й інше сухе сміття. Роликова щітка тут прогумована. Це створює щільний контакт з поверхнею, тому помічник не залишає неприбраних смуг. Він також добре справляється з волоссям та шерстю. Але на відміну від F дев'ять, в якому об'єм контейнера для води становить двісті тридцять сім мілілітрів, в D дев'ять він зменшений до ста сорока мілілітрів. D дев'ять плюс – це незвичайний полотер, який лише протирає підлогу. Він призначений для повноцінного вологого прибирання. З вбудованого водного бака вода подається на швабри протягом усього сеансу. Так зволоження залишається постійним, а пристрій може впоратись із липким пролитим соком і зі стійкими плямами від кетчупу. Отже, можна зробити висновок, що потужність та типи прибирання в них однакові. Різниця лише в об'ємі контейнера для води, але треба зазначити, що у D дев'ять плюс з'явилася станція автовивантаження з пиловим контейнером більшим у кілька разів. Він вміщає два з половиною літри сміття, тож ви можете забути про будь-який догляд за роботом на сорок п'ять днів. При цьому зібраний пил не зможе потрапити назад у приміщення, адже система підтримує герметичність. Прибирати перед прибиранням – тепер це зайве. Місія Dreame – зробити очищення автоматизованим та розумним. І з цим він чудово справляється. Якщо ви залишите на підлозі взуття або зайві дроти, пилосос об'їде їх як перешкоду. Завдяки просунутій навігації лідар робот визначає своє положення у просторі, сканує кімнату на наявність перешкод, а тоді прокладає найкоротший шлях для ефективного очищення. Він сам знаходить зарядну базу, коли йому потрібна підзарядка. А додатковий датчик дрібних об'єктів та інфрачервоний датчик роблять навігацію точнішою. Dreame будує два де-карту, за якою ви можете відстежувати його пересування. Тут основна система навігації – це датчик лідар, який вимірює відстані за допомогою відбиття лазерних променів. Саме завдяки їй робот-розумник орієнтується при слабкому освітленні та навіть у темряві. Він визначає своє положення у просторі, як справжній експерт уникає перешкод прибираючи поверхні без пропусків чи повторних проходів. Загалом аспект безпеки тут продумали до дрібниць. Є низка датчиків для захисту від падінь та зіткнень, розпізнавання типу покриття та визначення дрібних предметів. Ця риса однакова для обох моделей. Тепер поговоримо про автономність обох приладів. Dreame f дев'ять Pro зробить чистий дім вашою буденністю та перетворить нудне прибирання в один клік у смартфоні. Робот очистить всі кімнати на одному заряді, навіть якщо це великий заміський будинок. Адже з ємністю акумулятора на три тисячі двісті міліампер годин він має сто п'ятдесят хвилин автономної роботи, а площа покриття складає сто шістдесят квадратних метрів. Це дуже непоганий показник для такого малюка, який не займає багато місця. Dreame D дев'ять Plus вирізняється автономністю та підходить для прибирання великих будинків. З акумулятором на три тисячі двісті міліампер годин ви забудете про постійну підзарядку. За один раз пристрій об'їжджає площу до двохсот метрів квадратних, а якщо рівень заряду стане критичним, D дев'ять плюс сам повернеться на док-станцію. Він поновить заряд і після вимушеної паузи продовжить з того ж місця, на якому закінчив. Система спорожнення Dual Boost та великий пилозбірник на дві тисячі п'ятсот мілілітрів грають на користь автономності. Для еф дев'ять Pro розсипане борошно, пил та бруд – це зовсім не складно. В налаштуваннях є авторежим та чотири рівні потужності, тож адаптація під задачі враховує силу забруднення і тип підлогового покриття. Зібране сміття відправляється у великий контейнер, він вміщає до п'ятисот сімдесяти мілілітрів бруду. Надійна система збору захищає ваш дім від сторонніх запахів та зворотного витоку алергенів. Цього достатньо для декількох прибирань всього будинку, але очищати контейнер вам буде потрібно раз в декілька діб, тому що він не має станції для очищення на відміну від D дев'ять плюс. Ось в цьому ця модель виграє на всі сто відсотків. У D дев'ять плюс з'явилася станція автовивантаження з пиловим контейнером, більшим у кілька разів. Він вміщає два з половиною літри сміття, тож ви можете забути про будь-який догляд за роботом на сорок п'ять днів. При цьому зібраний пил не зможе потрапити назад у приміщення, адже система підтримує герметичність. Звичайно, це дуже зручно, особливо якщо у вас дуже великий будинок. Ваш дім – це маленька екосистема, що потребує правильного підходу. І лише ви знаєте, як варто доглядати за килимом у вашій спальні та яке зволоження підійде для миття кухонної плитки. Запрограмуйте своє бачення чистоти у фірмовому додатку Dreame Home, а робот втілить його у життя. Обирайте рівень подачі води, силу всмоктування та кількість проходів для кожної кімнати. Встановіть розклад прибирання, дивіться історію та статистику сеансу в реальному часі. Ви також можете увімкнути режим «Не турбувати», переглянути стан витратних матеріалів, заблокувати пристрій від дітей, змінити зонування або встановити віртуальні стіни. Щоб розпочати очищення, достатньо натиснути кнопку «Старт» на корпусі робота, але є і інша сторона смарт-можливостей – керувати через смартфон, підбирати власні сценарії очищення та запускати прибирання на відстані, навіть коли ви далеко від дому. Хочете встановити подвійне зволоження, аби роботу було легше відмити плями на кухні, чи запрограмувати різну кількість проходів для коридору та спальні? Просто відкрийте додаток Dreame Home і змініть параметри налаштувань для кожної кімнати. Якщо ж ваша дитина грається біля ліжка і ви не хочете переривати гру, можна встановити заборонену зону. Програма також дозволяє керувати потужністю та планувати розклад сеансів. Керуйте Dreame з будь-якого місця, використовуючи свій смартфон. Або ж робіть ще простіше – використовуйте голосові команди. Синхронізуйте пилотяг з помічниками Alexa, Siri або Google Асистент, щоб надалі керувати за допомогою слів. Наприклад, скажіть «Запусти прибирання» або «Повертайся на зарядку». Отже, що можна сказати у підсумку про ці два роботи-пилососи? Що точно їх об'єднує, це якість збірки, функціональність як сухого, так і вологого прибирання, сучасна система навігації на базі LiDAR та велика потужність для максимально ретельного прибирання. Обидва прилади максимально схожі один на одного, але в чому ж різниця і який вибрати вам? На мою думку, різниця лише у тому, яку площу він може прибрати за одну зарядку. В еф дев'ять Pro це сто шістдесят квадратів, а в ді дев'ять це двісті. Та в тому, наскільки часто вам треба буде доглядати за ним. Якщо до еф дев'ять вам треба буде частіше підходити та прибирати внутрішній пилозбірник, як я вже казала, раз в декілька діб, то з ді дев'ять та його базою для самоочистки цього питання майже не буде. Раз в сорок п'ять днів викинути сміття з бази та замінити воду і все. Отже, знову ж таки, на мою думку, якщо у вас невелика квартира і для вас не така проблема частіше викидати сміття з робота, то я би взяла еф дев'ять Pro, адже це сучасний та потужний пилозбиральник, який не уступає саме у прибиранні ді дев'ять. Але якщо у вас великий будинок і ви любите, щоб робот, наприклад, часто робив вологе прибирання, то звичайно краще обрати ді дев'ять з його базою для очистки та більшою площею прибирання на одному заряді. Отже, друзі, дякую за перегляд. Для того, щоб дивитися ще більше цікавих оглядів, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Переходьте за посиланням під відео, щоб отримати інформацію про актуальні ціни на ці та інші товари. До зустрічі на WO!